Друзі, всім привіт! П'ятниця, мінус один, приблизно десята ранку. Іду до чергову інтребісту, хочу. Мені там подзвонили і запросили. Так що зараз піду на об'єкт і подивлюся, що там від мене хочуть і. А головне, що хочуть запропонувати. А, Так що сьогодні буде такий черговий влог. І я думаю, що сьогодні буде багато таких цікавих е, місць, де я побуваю. Так, до речі, ось тут теж якась образ, зараз вигружають матеріали. Працюють крани, працюють люди. Не- Але я йду не на цей об'єкт. Така. Ось такий будинок тут будується, прикольний.
Gira a la izquierda hacia Paseo Farnesio.
От, роблять такі ось. О. Ну, красавчики, красавчики. Це вони ж тут, до речі, будують третю будівлю, третій, третій будинок. Красавчики. Так, іспанський кіт. Так, ну що, я наче прийшов. Так, добре, інтребіста закінчилась. Значить, поговорили ми з Альберто. Е, в общем, він зараз е, проводить інтребісти там з усіма тудим-сюдим. Коротше, показав е, об'єкт, там такий, ну, треба закінчити його. Це там е, повішать, е, провести к- кабеля е, електричні, там пладуром дещо позашивати, позашивати всякі ну, дірки, ну таке. Це, то роботи, в принципі, якби все закінчується, але ще там роботи е, достатньо. Значить, е, іду далі, йду на квартиру, попрацюю. Ще невідомо, чи буду я там працювати, бо випробний термін це п'ятнадцять днів. От, скільки платить, він теж мені якби не сказав ще. Я такий, пф, ну, якби я так трохи на, насторожився. Так що не знаю, в понеділок він ще передзвоне, а я ще до понеділка і сам подумаю. Не знаю, я ще сам не знаю, чи мені це підходить. Е, ну, сам він такий чувак, ну, наче нормальний. Не знаю. <clears throat> Добре. Іду на квартиру, попрацюю зараз на квартирі. Поки йшов, бачу такий магазинчик, а тут друга волна е, знижок. Давайте подивимось трохи.
Так, що тут у нас є? Футболочки п'ять євро. Є і по десять, бачу. Штанці дев'ятнадцять, двадцять євро, короче. Нормальні такі джинсики. Так, есть штанцы по восемнадцать евро. Тоже джинсики. Что тут футболочки по десять. Так, балахончики по двадцать. О, класс, мне нравится. Оцей дорожче. Цей двадцять чотири. А якісь по двадцять. І цей двадцять чотири. Ага, отакі ось двадцять. А, ні, це перша ціна двадцять чотири були, а це вже скидка ось двадцять. Значить, це що, теж двадцять, да? Да, ось. двадцять. Так. Пальтишко. шістдесят євро. От шістдесяти. От шістдесяти. Прикольненьке таке. Нормально, сколько воно? Ну, це трошки... А, ні, все, да, сімдесят євро. сімдесят євро. Ну да, таке, з подкладочкой. Нормас. Курточки тридцять. Так, светрики такі двадцять чотири. Піджачки сорок шість євриков. Нормально. Так, тут футболочки по вісім усі. Такі простенькі. Ну, як простенькі. Ну, клас. Якість нормальна. вісім євро. Є піджачки такі ось о, прикольні. По сорок. Ну, клас, мені подобається. Так, рубашечки. Давайте рубашечки глянемо. Ось така рубашечка у нас шістнадцять євро. Ну, вона така товстенька. Так, у нас светрики по двадцять. Так, ну все, я вже на об'єкті, на квартирі. Трошки покажу, що вже зроблено <laughs> і що ще потрібно зробити. Не знаю, чи пам'ятаєте, як тут було. На даному етапі ось така ось стеля із підсвіткою, вікна. Тут поставили замість вікна такі блоки скляні.
От. Так, це ось зала. Ми збили тут повністю стелю і зашили теж всі стіни гіпсокартоном. За стінами теж зробили звукоізоляцію. От, звукоізоляція вийшла, в принципі, дуже мені сподобалась, непогано. Бо з коридору було чутно взагалі, як коли хтось іде, розмовляє, то зараз абсолютно нічого не чуть.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. You can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Так, біжу типа на новий об'єкт, хоча це, ну, не об'єкт, це просто там мене попросили на умивальнику поміняти крани. І оце біжу зараз. Біжу і згадав, що я не взяв з собою ключі. <laughs> Що прийдеться ще заїхати в одне місце взяти ключі.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that.
Все. Перший готовий. Поміняв кранчик. І другий готовий. Привіт! Я вже вдома, так що відпочиваю. <laughs> Крани я замінював не безкоштовно. І коли мене спитали, а скільки ж це буде коштувати, то я так думаю, блін, а скільки ж це буде реально коштувати, за скільки я зможу їх поміняти. От. І я такий думаю, ну, припустимо, що один кран я зможу там поміняти за одну годину. От. І такі, одна година там моя там мінімальна, яка, за яку мені платили, там вісім євро. Ну добре, ну тоді накину вдвічі більше, там п'ятнадцять. От, тобто п'ятнадцять євро один кран. І типа тридцять євро два крана. Ну окей, пф, типа, і на все про все це типа дві години. Ну, в принципі, я справився за е, півтори години, і крім того, та ні, десь приблизно за годину. І крім того, там я ще трошки відремонтував йому двері, бо в нього е, вони не, не зачинялися на ключ, бо цей замок він, ну, трохи заїдав, я там трохи підрізав йому, от, і стало все гаразд. Так що, якби за годину, трошки більше, я заробив тридцять п'ять євро. М-м-м, приємно. <laughs> Так, ну що ж, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. От, в- будь ласка, поставте вподобайку. Це дуже важливо для каналу, для його розвитку. За українську мову окрема вподобайка. Е, Напишіть, будь ласка, будь-який ком- коментар. Що вам... Якщо ви вперше на каналі і вам сподобалось відео, то було би класно, якби ви підписалися. Обов'язково е, допомагаємо Збройним силам України. В принципі, що ж, до зустрічі в нових відео. Бувайте!